Вітаємо всіх на нашому каналі, всім добра, миру і здоров'я і всього найкращого. Непростий наш час. Що у нас сталося? Сталося таке, що часи непрості, треба енергоносії економити. Енергоносії економити — це значить раз вложитися в утеплення, ніж кожен день вкладати в опалення. Є мінвата у нас в плитах. Є мінвата в плитах і можемо купити її. Є мінвата у нас в рулонах. Можна ще таку купити. І постало питання, підкажіть, розумні люди, хто знає. Справа в тому, що інформації практично ніякої немає. Ну, заходить там на сайт трошки, там пише по перекриттях, по тому, по тому. Запитання наступного характеру. Якщо на горищі, ну, для теплоакумуляторів, скільки ми перепробували, Кнауф, вона саме класно тримається, вона і форму тримає, і якби не просідає, і, і утеплення, вона не сильно кусається, така класна ця вата Кнауф. Класна. Але бачите, вона така проти плит, проти плит воно так виглядає трошки не те. А плита, то є плита. О. І зараз мені треба утеплити горище. По балках я хочу по всьому. І стоїть питання, плитами чи рулоною застелити? Що б ви сказали б? Бо колись була така урса польська рулона, її стелиш, проходить там п'ять років, із десяти стає тако два сантиметри. А потім взагалі така, тільки як, як, як сміттячко з її стається, як, як пісочок. Клей розсипається і вона, коротше, падає. А це, якби, мені здається, розумієте, навіть на етикеточці не пише щільності. Ну так, да, є там це, стійкість до, там механічна стійкість і теплопровідність, напевно, там стоїть і все. А, а що, як тут, ніде опису нема. Нормально нам немає на, на сайтах. Коротше, беріть і робіть, що хочете. Беріть, робіть, що хочете. Так що підкажіть на стелю, на стелю. Оцю рулону Кнауф стелити, бо, бо ми, ну, <laughs> робиться раз за все життя. Ми довго збиралися на це, і це, мабуть, вже буде раз, перший і останній раз це робитися. І не хотілося б зробити, ну, щось таке, знаєте, і не те, не се. Тут навіть питання не е, фінансове. Краще я згідний там е, витратитися, десь там довше робити, але зробити нормально, ніж, ніж що-небудь. Ніж що-небудь.
Напишіть, будь ласка, хто знає, як буде краще і чи треба її покривати зверху чимось, чи можна залишати просто відкритою, чи треба, ну, на горищі, якби там дах, е, вітру немає, там нічого немає, чи треба вітро-гідробар'єр. У нас пароізоляції нема знизу. Пароізоляції нема, будинок. Ми не можемо зараз знімати стелі і робити пароізоляцію. Вже тут таке питання відпадає. Пішли, треба обов'язково пароізоляцію. Ну, вже ми не знімемо стелю, не зробимо пароізоляції. Напишіть. Вибір такий, такий. Ну і ще щільність, то так як щільність? Ми щільність тут же ж не пише щільності, розумієте? Я прийшов, ой, е, стоїть м'якше, твердіше. Має писати тридцять, п'ятдесят, вісімдесят. Ну нема такого, нема такого показника. Тільки площа, розмір, все, і теплопровідність. Навіть щільність я не скажу. Ну це така щільність, не знаю, мабуть, буде вісімдесят. Ну, не менше як п'ятдесят. Все. Чекаю, чекаю на зворотній зв'язочок.